Я не говорю про тотальне скорочення шкіл, оскільки реально ми маємо перестрибнути післявоєнний період взагалі ту ситуацію, яка у нас була в освіті, і, можливо, деякі школи і не варто відновлювати, оскільки їх відновлення буде, ну, по витратах, по ефективності не таке вже і ефективне, якщо зробити певну велику опорну школу, наповнити її викладачами без скорочення викладачів в тих школах, які тим чи іншим закладом може, може і не треба відновлювати, наситити парк шкільних автобусів і забезпечити можливість існування на території певним чином освітніх хабів там, де немає школи. На сьогодні така стратегія є, вона розробляється. Велика кількість закордонних донорів, в тому числі Євросоюз, який виділив нам сто мільйонів євро на відновлення шкіл. Ми сьогодні формуємо вже дві черги. Є тридцять чотири мільйони і шістдесят шість мільйонів, які будуть в першу і другу чергу використані на відновлення шкіл, але в першу чергу це буде не в зоні активних бойових дій. На наступний рік сплановано дві цільових субвенції. Перша субвенція – це шкільний автобус в розмірі один мільярд гривень, де Дніпропетровська область, яка втратила більше тридцяти автобусів під час активних бойових дій, отримує свої, свій внесок в частину формування парку шкільних автобусів. І держава спромоглася на більше ніж сорок автобусів по громадах Дніпропетровської області сьогодні закупити вже сьогодні, не на наступний рік. Окрім того, буде безпекова субвенція нам на наступний рік в розмірі півтора мільярди на обладнання безпекових умов. Це і бомбосховище, це і безпекова, це і відеонагляд, це і безпекова кнопка, це і вихователь безпеки, і всі інші безпекові заклади, які формуються на території закладів освіти. Міністерство освіти і науки ще в серпні місяці запровадило наказ стосовно впровадження З Н О на двадцять третій рік. Але при цьому ми розробили певні альтернативи національного мультипредметного тесту з розширенням можливості вступу ті, хто готувався на медиків, ті, хто готувався на філологічні спеціальності і ті, хто готувався на технічні. Тому З Н О буде запроваджений обов'язково. Якщо діти знову будуть готуватися до З Н О, а в нас буде продовжуватись воєнний стан, ми маємо дати дітям альтернативу, ми також її формуємо в якості розширеного Ен Ем Те.